Вночі безпілотні літальні апарати атакували в Уфі один з найбільших у Російській Федерації нафтопереробний завод. Подивимось ці кадри. Як розповів керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, потужність уфимського нафтопереробного комплексу, який складається з кількох підприємств, складає 20 мільйонів тонн нафти на рік. Загалом Уфа є одним із найбільших нафтопереробних центрів Росії. Зокрема, за загальними обсягами переробки регіон Башкортостан входить в топ-5 нафтопереробних центрів країни. Пане Сергію, чи матиме атакований НПЗ в Уфі наслідки, що відчують окупанти безпосередньо на фронті вже найближчим часом?
Обов'язково. Обов'язково матимуть і обов'язково вони вже відчувають оці наслідки роботи наших БПЛА, от в першу чергу, от, які готуються, які вже долітають, які будуть долітати до ворога, саме нагадую, по тим об'єктам, які мають важливе значення в цій війні для, ну, як для нас, так і для них, для того, щоб здійснювати агресію, а для нас, щоб за допомогою знищення цих об'єктів припиняти цю агресію, зменшувати її і взагалі в результаті перемогти, і по-іншому не буде. От, вони не на ту країну напали взагалі. От, ну і хочеться згадати слова генерала Дудаєва, президента Ічкерії, от, що коли взійде українське сонце, то Росії буде кінець. От саме оце і відбувається зараз.
Як російська авіація, чи на неї впливає, власне, те, що відбувається із російськими НПЗ? Говоримо саме про військову авіацію, про скиди кабів і так далі.
Ну, наразі можна сказати так, що ворог дійсно кидає все, що у нього є в наявності, абсолютно все. Тобто от на тлі цих політичних зараз, скажімо, таких перипетій, які відбуваються у світі, от він використовує цей час для того, щоб максимально, скажімо, досягти якихось успіхів. От, але сказати, що це дуже впливає на лінію фронту, на зміну ситуації, то не можна, тому що все ж таки у нас є з чим воювати, і всі ці 3 роки вже повномасштабного вторгнення ми не сиділи і не чекали тільки на допомогу Заходу, Сполучених Штатів Америки, а й щось робили самі. І оце, що робили самі, в тому числі, сьогодні вже дає свої результати. От то, що ми бачимо На території оцеї, значить, Російської Федерації поки що, от, в тому складі, в якому вона поки що є. От, тому це буде продовжуватись. І скажу, що багато що робиться, дуже багато, про що просто не можна говорити в ефірах, повинні бачити тільки результати. От результати, які сьогодні, які будуть завтра, які будуть в подальшому. От це хочеться наголошувати і призиваю людей, особливо чоловіків, які сьогодні ще якимось чином не долучилися до цього процесу. Долучайтеся. Якщо нас буде більше, ми будемо скоріше перемагати і скоріше настане довгоочікувана перемога.
Угу. Прозвучала заява від заступника начальника ГУР Міноборони України генерал-майора Вадима Скібіцького про те, що Росія планує запускати по 500 шахедів і БПЛА по Україні одночасно. Каже, що збільшила Росія випуск дронів, що дозволяє їм застосовувати за один удар від 150 до 200 безпілотних літальних апаратів. Пане Сергію, чи є протидія цьому? Як ви можете цю новину прокоментувати? І що вони цим хочуть довести росіяни? Це просто виснаження протиповітряної оборони, бо ми бачимо насправді, що останнім часом, щоночі кошмарить Росія цивільне населення України.
Ну, тут скажу так, що, а вже ж, по-перше, Російська Федерація, як держава, це держава-терорист. От, і саме, бачите, куди летять їхні ці шахеди, безпілотники, вони летять саме по цивільним об'єктам, по об'єктам інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність цивільних міст, там, де немає ніяких військових об'єктів і таке інше. От. Тому цей метод тероризму, плюс залякування і плюс показати свою спроможність, що Росія на коліні не встала, що в неї все добре, економіка тримається і так далі. Насправді це далеко не так, і економіка у них дуже в плачевному стані. От, і ми все це добре знаємо, за цим слідкуємо і все робимо для того, щоб вона була ще гірше. І сьогоднішні події в світі, тільки, скажімо, ну, на мій погляд, вони стали краще, тому що, ну, по-перше, наші сусіди європейські, основні держави, які, скажімо, більш, ну, максимально потужні, мають можливості і так далі, сьогодні відгукнулись і звернулись на нашу, скажімо, ну, більше уважно звернулись до цієї війни, почали більш активніше допомагати. От, і наголосити ще, що сама допомога, незважаючи на, ну, не будемо там подробиці дискусії, спорів і так далі, а вона не припиняється, вона йде далі, і вона буде йти далі. Тому що в кінцевому результаті Завжди перемагає правда. А правда не може бути російська чи українська, правда вона може бути тільки одна. От там, де правда, там і перемога, там і сила, там і все інше. Незважаючи, повторюю, на той потенціал на території Російської Федерації, яка, ну, скажімо, територіально, промислово, там, ресурсно великий потенціал, але у них дійсно закінчуються ресурси, у них немає грошей платити своїм же військовим, яких вони призивають. От вони використовують, вибачте, інвалідів, людей після, ну, скажімо, своїх військових після поранень, ще не вилікувавшись, вони їх заставляють не вилікуватись, а йти знову на штурми для того, щоб піти загинути. Є інформація про те, що навіть там на території Криму в шпиталях чергує Росгвардія для того, щоб поранені не втекли в СЗЧ, от, з лікувальних місць. Розумієте, да? От це все в комплексі дає свої результати. Ми не повинні ні в яку, я звертаюся в першу чергу до цивільних, панікувати, не робити якісь там наголоси на те, що все пропало і що краще здатися і таке інше. Ні, насправді не все так погано, і відлік пішов абсолютно в інший бік сьогодні. От, тільки нас повинна бути єдність суспільства, така, як була 24 лютого 2022 року. От саме так, а може ще більше, щоб скоріше закінчити. Не треба чекати того, що шахед прилетить вам в подвір'я, чи ваш будинок, не дай Бог, чи там ще кудись, для того, щоб зробити ваше життя складніше, там, не дай Бог, якісь ще наслідки важкі. Оце треба розуміти. Не обов'язково йти, я, користуючись нагодою, скажу, не обов'язково йти в піхоту. Є дуже багато різних професій, які сьогодні в армії Збройні Сили України і Сили оборони взагалі потребують. І все це буде, скажімо, реалізовуватись по максимуму. Тому що ефективність використання бійців не по призначенню, воно доказало вже своє право на існування і дає більший результат.
Буквально декілька хвилин тому генерал-майор Михайло Драпатий написав, що російська армія завдала удару по полігону, на якому перебували українські військові. Напередодні в ЗМІ почала ширитись інформація про ворожий удар під час шикування бійців ЗСУ на полігоні Новомосковський у Самарському районі Дніпропетровської області. Зокрема, Міноборони Росії заявили про обстріл полігону із «Іскандер-М».
Сказав Драпатий, трагедія на полігоні – це жахливий наслідок ворожого удару. Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Інакше ми втрачаємо більше, ніж маємо, написав він. Таким чином, теж підтвердивши удар по полігону, не розкрив він саме деталі, де саме сталася трагедія та яка кількість жертв та постраждалих. Наразі триває розслідування обставин трагедії, і він особисто стежить за кожним кроком, щоб з'ясувати все посекундно. Тобто деталі ось будуть, судячи з усього, з'являтися по ходу. Пане Сергію, що ви можете сказати про це?
Я хочу сказати, що треба бути пильними, в першу чергу, пильними від всіх зрадників, які, на жаль, є серед нашого суспільства, які якимось чином полюбляють і керуються так званою в лапках великою Росією, справедливою Росією і так далі. От, і, ну, а хтось просто за гроші, хтось просто за те, щоб, скажімо, заробити таким чином пару рублів і скоїти злочин проти своєї країни. Ну, хочу нагадати, що в будь-якому випадку вас використають, і якщо ви, ну, вас не зловлять контррозвідка наша, от, вас використають і вас забудуть, а ми обов'язково знаємо, хто це робить, і ніхто не залишиться без покарання. Це обов'язково буде. Я вже не кажу про Божу кару, я кажу взагалі покарання, поки ви живі і на цьому світі. Нікому не можна прощати у таких випадків зради, коли там підбурюють особливо молодь на цих телеграм-каналах для того, щоб здійснювати акти, там якісь там спалювання автомобілів. Ну, знову ж таки, ведення війни має свої правила, в тому числі міжнародні правила, навіть якщо це війна чи СВО, там неважно. От, то Путін і його, скажімо там, подільники, от, вони використовують абсолютно різні методи, традиційні, для досягнення своїх цілей. Вони розуміють, що ми не збираємося здавати, що ми ніколи вже не здамося Росії, і що ми не зупинимося до тих пір, поки хоч один окупант буде ходити по нашій землі. Тому краще було просто вже, я не кажу, там, зробити щось нам, самим росіянам додуматись до того, щоб, скажімо, зробити щось з цим Путіним нарешті, закінчити, покаятися, і потім сісти за стіл переговорів після того, як вони виведуть війська. Ну рано чи пізно ж все одно ж війна закінчиться ж в будь-якому випадку. Ніхто з українців сьогодні, я не кажу тільки як національність громадян України в своїй масі, основній масі, не захоче ні за які там поблажки, блага і так далі, знову стати під патронат чи під опікування Російської, Росії, цієї Московії, як правильно її назвати цю країну, от, не захочемо, ні за що не захочемо, ні під яким соусом. От, і вони також це розуміють, но завдяки тому, що у нас є в наших рядах ще ті люди, які сьогодні, скажімо, ну, якось причетні, або вони були завербовані раніше, або там ще якісь питання пов'язані з різними. Знаєте, є багато людей сьогодні, які знаходяться там при певних посадах, от, і 24 лютого вичікували, а чи я ж візьме, а чи буде Київ за 3 дня і таке інше, чи впаде Одеса, Миколаїв. Вони чекали. Но розумійте, що вас обов'язково буде і чекає вже покарання. Це буде обов'язково. А стосовно цих випадків, це війна, і на війні не можна передбачати нічого. Ворог, він також не сидить, він шукає різні шляхи, слідкує уважно, там, використовує агентурну мережі, там, ну, використовує все для того, щоб наносити враження. Ну, знову ж таки, слухати треба, я звертаюся до наших громадян, слухати треба офіційні повідомлення, бо тому що Росія дуже багато пише, і ще цього не відбулося, вони вже про це пишуть, вони вже знищили нашу Збройні сили, мабуть, декілька разів в повному складі зі всією технікою, і навіть з цією технікою, якої у нас ніколи не було. Тому тут треба бути обережними і уважними при отриманні цієї інформації.